Прилуччина активно готується до посівної кампанії. Цього року у планах засіяти значно більшу площу полів, аніж минулоріч, наголошує начальник Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов.
Наші сільгосппідприємства, фермерські господарства ведуть активну діяльність підготовки до посівної кампанії. Насправді це велике навантаження, але я чомусь так сподіваюся, що в цьому році у нас буде кращий показник стосовно тих, того земельного фонду, який буде засіяний. Аграрії вже готуються, придбавають посівний матеріал, міндобрива для підживлення озимини і для посівної кампанії. Це е, говорить, ну якщо ми говоримо про статистичні дані, то в цьому році, в, в цій посівній кампанії відсоток засіяних площ буде більше.
Якщо минулого року деякі поля не було засіяно через замінування, то на сьогодні цю ситуацію вже виправлено, каже Володимир Чернов.
В минулому році значна частина полів не змогла бути засіяна саме з мінної безпеки, тому що не встигли фізично, враховуючи ті об'єми площ, які треба було розмінувати. А вже ну, коли закінчені були ці роботи, деякі культури недоцільно було саджати, тому ми залишили на відпочинок ці поля. На сьогоднішній день ці поля, більшість всіх територій, вони перевірені відповідними службами, є відповідні підтвердження від цих служб, і вже аграрії на деяких цих полях, які не були засіяні, вже зробили підготовчі роботи для посіву.
Нагадаємо, минулого надскладного року на Прилуччині близько тридцять відсотків сільськогосподарських земель залишилися поза обробітком. Переважно мова про ті поля, які знаходяться на Ічнянщині.
Ми намагаємося в усьому шукати щось краще, тому ми говоримо, що ми дали відпочити земельній ділянці, набратися тої родючості, і в цьому році вона вдвічі, можливо, краще дасть результат.